Доброго дня! Коротко про перфоратори G B H два двадцять шість D R E. Якщо ви знаєте, два двадцять чотири D R E і два двадцять вісім вони пройшли ребрендинг. два двадцять чотири е, почав, почав випускатися е, в Китаї і вже називається двісті сорок і двісті сорок F. Е, двадцять восьмий став називатися два двадцять вісім і два двадцять вісім F і залишився випускатися в Німеччині. двадцять шості ось в такому кейсі вони раніше випускалися, а ось новий кейс. Внутрішні у них остались ті самі, один до одного. Навіть немає ніяких, ніякої різниці. Але чого я зняв цей ролик, не тільки із-за того, що кейс змінився в двадцять шостому перфораторі, а то, що зараз тимчасово є акція на старі ось такі кейси, ідуть ось такі набори Bosch. Ну тут сам кейс дуже багато, як на мене, вартує, дуже якісний, дуже приємно його от взяти в руки. Якщо ми відкриваємо, тут у нас деякий набор інструментів. Получається бури і піка, і зубила. Все для роботи. Дуже якісний, як на мене, дуже гарний набір. Рекомендую його не втрачати час і купити, поки вони, ця акція не пройшла. Ось і вся така коротенька розповідь про два двадцять шість. Він подалі буде випускатися в Німеччині, так що він самий ходовий е- перфоратор. Якщо ви хочете, я зараз дещо покажу. Люди, коли купляють перфоратори, зазвичай, ну, залишають мені гарантійні талони, щоб мені ж повертати в ремонт е, цю техніку. І як ви побачите, то есть, яка тут статистика, ми подивимося, скільки яких гарантійних талонів по перфораторам. Бачите, два двадцять шість. два двадцять шість. Ну, це два двадцять шість. Це двадцять восьмий. два двадцять шість. два двадцять. два двадцять шість. двадцять шість. двадцять шість. двадцять шість. двадцять шість. двадцять шість.
двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять четвертий, двадцять четвертий, ну це вони вже не опускаються. Це у нас що? Це, це двадцять восьмий, двадцять шостий. Це не так, знову таки двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять шостий. Бачите, подавляюча більшість перфораторів, які купляють професійні майстри, це двадцять шості перфоратори. Ну, полюбили вони їх, і воно того вартує. Це досить надійний, якісний перфоратор, який витримує е, великі навантаження. Всього найкращого, звертайтесь до мене, ви будете забезпечені е, гарантійним ремонтом на протязі трьох років. Всього найкращого, до побачення.